Росія знищила морський вокзал в Одесі, а також завдала удару по зерносховищу. Ворог застосував онікси, калібри, шахеди та майже всю ніч тероризував жителів Одеської області. Більше про наслідки ворожого біснування Софія Норенко розкаже.
Близько півночі почалась ширитись повітряна тривога Україною. Спочатку росіяни атакували Одещину шахедами. Однак силам протиповітряної оборони вдалося знищити усі ворожі БПЛА – 19 із 19.
Прильот.
Далі ж розпочалася атака ракетами. Летіли калібри, з 12 не вдалося приземлити лише один, а також два «Онікси».
Відбулось влучання, ворог підступно вдарив по припортовій інфраструктурі. Онікси є надзвуковими ракетами, їх було дві, і вони влучили в зерносховище. На щастя, воно було пустим. Фактично зруйнований морський вокзал в Одесі. Це знов-таки підступна тактика ворога бити по цивільній інфраструктурі, аби наразити на максимальну небезпеку цивільне населення.
У привокзальному готелі, який вже декілька років не працює, зайнялася пожежа. Нині рятувальники загасили вогонь. Через падіння уламків понівечені й складські споруди одного з підприємств і приватний дім у передмісті Одеси. Там теж спалахнули пожежі. За інформацією очільника Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, одна жінка зазнала поранення уламками. Її направили до лікарні.
Розуміли, передбачали, що ворог накопичує певні сили для того, щоб зробити чергову атаку, черговий удар нанести. Мова йде саме про накопичення боєкомплекту ракет. Що стосується шахедів, то кілька днів тому вже відбувалися відповідні рейси Москва-Тегеран, Тегеран-Москва літаками військово-транспортної авіації. Ну і, власне, бачите, підтвердилися ці дані, що могли перевозити і також вантажі саме військового спрямування.
Сергій Братчук додає, доки росіяни зловтішаються, що нібито завдали удару не по готелю, а на думку болотних пропагандистів по центру прийняття рішень чи навіть штабу іноземних найманців, має надію, що ЗСУ вже готуються до нової бавовни в Ерефії та Криму. Софія Норенко, 5 канал.
Ракети та дрони «Камікадзе» вночі летіли атакувати Україну. Загарбники запустили 19 шахедів із російського Приморсько-Ахтарська. Загалом 12 калібрів випустили малий ракетний корабель та підводний човен з акваторії Чорного моря. За повідомленням повітряних сил, дві протикорабельні ракети «Онікс» прямували з району тимчасово окупованого Севастополя. Сили ППО знищили всі шахеди і 11 крилатих ракет «Калібр». Крім того, напередодні вартові неба перетворили на непотріб 3 ланцети і 4 розвідувальні безпілотники оперативно-тактичного рівня.
Ще на 2 кілометри посунули окупантів наші захисники на Бахмутському напрямку. Зокрема, українські оборонці тримають під вогневим контролем трасу Бахмут-Горлівка. Про ситуацію на сході України в етері нашого каналу розповів начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш.
Смузі відповідальності східного угрупування військ вдалося зірвати 295 завдань противника. Це і використання безпілотних літальних апаратів та інших пов'язаних з радіосигналами. Та вдалося звільнити загалом в смузі східного угрупування військ ще 2 кілометри нашої землі. Наразі так, 3 кілометри залишається до траси Бахмут-Горлівка. Наша артилерія, міномети, безпілотні літальні апарати наносять вогневе ураження по транспорту, який пересувається цією трасою. Ця дорога вже не може бути повністю безпечною, так як це було раніше для окупантів, тому їм зараз доводиться використовувати інші маршрути для вивезення та підвезення особового складу БК, постачання різного в населений пункт Бахмут та підсилення угруповання на цьому напрямку. Тому зараз ідуть важкі бої, коли вже можна буде говорити про те, що ми дійсно її перерізали, обов'язково повідомимо про це.
Путін наказав Шойгу до жовтня зупинити контрнаступ ЗСУ. Про це йдеться у щоденному зведенні Інституту вивчення війни. Аналітики пишуть, для досягнення цієї мети командування російської армії може почати віддавати накази про постійні контратаки, навіть якщо доведеться покласти багато вояків. У звіті інституту також згадується, що Путін вперше визнав початок українського контрнаступу 9 червня. Тоді він казав, що українські сили не досягнуть значних успіхів через добре підготовлену російську оборону і що українські війська зазнають великих втрат в особовому складі та техніці. Сили оборони витісняють окупантів на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Російські військові зі свого боку не припиняють спроб загарбати собі більше українських земель на сході країни. Однак наші воїни мужньо тримають оборону і не поступаються ворогу позиціями. Загалом, за даними Генштабу, минулої доби на фронті відбулося 32 бойових зіткнення.
На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районах східніше Богданівки та південно-східніше Білої Гори Донецької області. Противник намагався відновити втрачене положення в районі Кліщіївки Донецької області, але успіху не мав. Сили оборони успішно тримають оборону на зайнятих рубежах. Відбили атаки противника в районі Авдіївки. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області, де протягом минулої доби здійснив 14 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Водночас на Шахтарському напрямку наші захисники продовжують тримати оборону на зайнятих рубежах, захищають нашу землю від окупантів. На Мелітопольському напрямку Сили оборони продовжують наступальну операцію. Наші захисники успішно відбили атаки противника в районі населеного пункту Роботине Запорізької області та продовжують закріплюватися на зайнятих рубежах.
420 окупантів знищили українські військові минулої доби. За даними Генерального штабу, від початку Великої війни загарбники втратили 276 270 своїх військових. Відчутно поменшало росіяни військової техніки, 5 танків та 13 бойових броньованих машин не дорахувалися лише за минулу добу. Не стало ворожого війська й 27 артилерійських та 2 реактивних систем залпового вогню. Непридатні від учора для ведення війни ще дві установки ППО противника. Поменшало російської присутності і в українському небі. Наші захисники підбили 7 безпілотників. Подбали і про автопарк окупантів. Від учора у загарбників не заводяться ще 12 військових автівок та автоцистерн, а ще заглохли 4 машини спеціальної техніки ворога. Новий тиждень, нова бавовна. У російському Курську знову вибухи. За попередньою інформацією, місто атакували безпілотники, пошкодили дах будинку. Джерела українських ЗМІ в ГУР повідомляють, що влучили у споруду російського МВС. Місцева так звана влада про інцидент поки що мовчить. Зранку окупанти гатили по Куп'янську. На Харківщині зайнялася господарча споруда. Чільник ОВА Олег Синєгубов зазначає, що постраждалих там немає. Напередодні у Козачій Лопані обстрілом понівечена інфраструктура. Ворожа авіація цілила по селу Чернещина. Пожежі спалахнули біля сіл Голубівка, Благодатівка, Синельникове та Курилівка. Вантажівка наїхала на вибухівку під час польових робіт біля Андріївки. Пораненого водія шпиталізували. Далі Херсонщина. Двічі окупанти обстріляли вночі Херсон і Антонівку. За даними голови міської військової адміністрації, на обласний центр загарбники скинули дві керовані авіабомби і пошкодили будівлю навчального закладу. Крім того, за інформацією голови ОВА Олександра Прокудіна, на ранок ворог вдарив з авіації ще й по населених пунктах Ольгівка, Львове та Берислав. В останньому авіабомба окупантів поцілила по будівлі житлово-експлуатаційної контори. Наразі відомо про одного загиблого вже і декількох травмованих. І ще одна авіабомба знищила житловий будинок. Інформацію щодо руйнувань та постраждалих через ранкові обстріли ще уточнюються. Минулої доби